Добрий день всім! Сьогодні гарна погода, просто гарний день. І щоб зробити цей день особливим, доречно буде зробити гарну прогулянку. Залишайтеся зі мною. Саме тут і саме зараз починається наш підйом до святого місця Сан Лука. Ідемо. Щоб добратися до Сан-Луки звідси, нам потрібно подолати близько двох кілометрів. А якщо йти з центру міста, то це буде приблизно чотири кілометри. Це дорога, яку треба пройти в роздумах власних та в молитві. Але це може бути просто як прогулянка, коли є бажання прогулятися. Скажу одразу, що підніматися зовсім нелегко. По дорозі мені зустрічалось багато іноземців, багато спортсменів. Тому деколи я зупинялася, щоб зупинити, щоб виключити відеокамеру, тому що все-таки не всім подобається бути у фільмі інших. Тут завжди багато людей. Не всі, звичайно, приходять сюди, щоб помолитися. Хтось просто прогулюється з друзями, хтось займається спортом, хтось <laughs> пліткує. Але у всіх є потреба прийти сюди. Це особливе місце. Я ще в дорозі. Це зовсім, зовсім нелегко. Але ми йдемо. Повільно, повільно піднімаючись, відкривається краєвид. Ось такий. Ось вони, наше місто, наші горби.
Наші вежі. Ось вона. Яка краса. А ми продовжуємо нашу дорогу. Цікаво, ми хоча б половину вже пройшли? Не знаю, не знаю. Ну, їхати, щоб тут на ровері, треба бути дуже сміливим або дуже-дуже натренованим. Хм. Мабуть, хтось і є таким натренованим. Ми майже дійшли. Ще зовсім чуть-чуть. А за цією стіною є дуже гарні будинки з їхніми садами, парками. Краса та й годі. А нам треба ще йти. Ось ми майже прийшли. І я можу з собою гордитися, адже не всі місцеві жителі, корінні болонези, зайшли сюди пішки. І деякі навіть дивуються, <laughs> що я тут уже була не знаю скільки разів. Ну, звичайно, завжди легше взяти автобус і під'їхати на ньому або машиною, що набагато швидше і легше. А от прийти сюди пішки – це не для всіх. Ну, майже не для всіх, тільки для тих, хто хоче, <laughs> звичайно. Ми продовжуємо. Ось воно наше місто. А це зворотній бік тої стіни, повз яку ми проходили. Тут є монастир, а внизу є місцеві, є будинки. Продовжуємо.
Grazie porticato, se non ci fossi stata.
Ось, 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 ось. Де ми є і що ми тут бачимо. Як я казала, деякі люди сюди приходять просто побути в тишині, на самоті. Хтось медитує, хтось молиться, хтось займається спортом. Ось.
Ця базиліка. Всередині, мабуть, знімкувати не можна. Мені доведеться виключити. Але я Базиліка della Madonna di San Luca. Екола. Будете в Болонії, обов'язково приходіть сюди. Я намагаюся говорити тихо, щоб не заважати людям. Тому все, що треба, я вам скажу пізніше. А тепер додому. Легко сказати, додому. Бігти вверх, мабуть, дуже важко. Я не знаю, як цих людей це виходить. Як це в них виходить. Уявлення не маю. Вже пішки підніматися було нелегко. Це добре, що зараз не дуже жарко, але як бачу людей бігти, які бігають, коли є більш ніж сорок градусів жари. Не знаю, не знаю. Ну, звичайно, не всі мусять йти пішки. Як я вам казала, сюди можна піднятися і автобусом є. Ну, на велосипедах їздять тільки справжні герої. А є ще ось такі маленькі ав... поїзди. Ось він їде маленький. Це не цей, я не цей мала на увазі. Ось він, справжній поїзд для туристів. На ньому можна піднятися до Сан-Луки без ніяких. Ось, з нами привіталися. Ось, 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 всі дуже привітні. Так що я вам рекомендую, рекомендую, якщо не хочете, вам важко піднятися пішки, то хоча б взяти цей автобус чи великий червоний автобус. Ось вони, наші портики. Йдемо далі. Ще довго.
Але атмосфера просто чудова тут. Повезло з погодою, повезло з тим, що цей робочий день і людей є зовсім небагато. Сьогодні я дійсно можу гордитися само собою. Так, чим то побалувати себе? Поза як я зробила таку хорошу справу, замість того, щоб сидіти вдома, дивитися телевізор чи сидіти в інтернеті. Ми зробили ось таку хорошу справу. Сподіваюся, що і вам це сподобалося, і у вас виникне бажання відвідати наше місто. До скорого. А для тих, хто проживає в Болонії, що у вас виникне бажання так само прогулятися в цьому напрямку. Іти нам ще довго. А я сиджу і думаю, як то мені саму себе як то віднагородити? Морозиво з'їсти чи що? Ось наша прогулянка закінчилася. Це було нелегко. І тому зараз якраз той момент, коли треба себе якось винагородити. І думаю, що це якраз той випадок, коли треба з'їсти типове солодке цього міста, яким болонези дуже гордяться. Потім я вам його покажу. До скорої зустрічі!